Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання брязкальця. Власне, я підготувала для вас цілу колекцію брязкалець різних за формою, але об'єднаних однією тематикою, а саме пташки. Не буду поки що показувати вам всі ескізи, щоб вам було цікаво дивитися наступні відео, але хочу зазначити, що рухатися ми будемо від найпростіших схем до більш складних. Тож сьогодні починаємо з найпростішого брязкальця качечки. Впорається навіть початківець у в'язанні іграшок. Я буду в'язати з пряжі YarnArt Jeans, кілька відтінків жовтого та помаранчевий, гачок один і шість міліметрів. Заготовка для брязкальця у мене ось така маленька, кругла, з дуже приємним звуком. І також нам знадобляться ножиці, голка з широким вушком, холофайбер і очі або на безпечному кріпленні, або будемо вишивати. Почнемо з голови, робимо кільце і пров'язуємо у нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Стягуємо кільце і в першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Можна в'язати і без сполучного стовпчика, тоді в першу петлю ми просто починаємо наступний ряд. В розділі «Уроки в'язання» є відео про е, обидва способи, їх переваги і недоліки, тож можете переглянути і обрати той, який вам подобається більше. У другому ряді ми робимо шість збільшень, тобто у кожну петлю починаємо з тієї, в яку ми робили сполучний стовпчик, ми пров'язуємо по два стовпчики. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна підйоми. У третьому ряді ми також робимо шість збільшень, але тепер вже не поспіль, а через один стовпчик. Починаємо ряд зі збільшення. один, два. І в наступну петлю ми пров'язуємо один стовпчик. Збільшення, один, збільшення, один, збільшення, один, збільшення, один, збільшення і один стовпчик. І маємо в кінці ряду вісімнадцять петель. Робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. У четвертому ряді робимо шість збільшень з інтервалом у два стовпчики. один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення. І ще раз повторюємо один, два, збільшення, сполучний стовпчик і повітряна петля. Маємо у ряді тепер двадцять чотири петлі, у п'ятому продовжуємо робити збільшення. У першу петлю збільшення, Потім один, два, три. Збільшення, один, два, три. Збільшення, один, два, три. І так продовжуємо цей ряд. І в шостому ряді також продовжуємо робити збільшення, тепер з інтервалом у чотири стовпчики. Спочатку ми пров'язуємо два по одному у кожну петлю, потім робимо збільшення, далі один, два, три, чотири, збільшення, один, два, три, чотири, збільшення, один, два, три, чотири, збільшення. І продовжуємо таким чином цей ряд. Маємо у ряді тепер тридцять шість петель і наступні три ряди, сьомий, восьмий і дев'ятий, ми пров'язуємо без змін по тридцять шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Ми пров'язали дев'ять рядів, у десятому знову робимо шість збільшень з інтервалом у п'ять стовпчиків. Спочатку ми пров'язуємо чотири стовпчики по одному, три, чотири, робимо збільшення, один, два, три, чотири, п'ять. Збільшення. один, два, три, чотири, п'ять. Збільшення. один, два, три, чотири, п'ять. Збільшення. І продовжуємо таким чином в'язати цей ряд. Тепер у ряді сорок дві петлі і наступні чотири ряди з одинадцятого по чотирнадцятий ми без змін пров'язуємо по сорок два стовпчики без накиду у кожному ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми пров'язали чотирнадцять рядів і в п'ятнадцятому ми робимо з боків по одному зменшенню. Спочатку пров'язуємо стовпчики по одному. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі робимо зменшення. Ми підхоплюємо за передні стінки дві петлі сусідні і пров'язуємо крізь них стовпчик без накиду. Далі стовпчики один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Робимо зменшення.
І вже до кінця ряду дов'язуємо стовпчики по одному. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Маємо у ряді тепер сорок петель. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. У шістнадцятому ряді ми робимо вісім зменшень з інтервалом у три стовпчики. Починаємо ряд зі зменшення. один, два, три. Зменшення. один, два, три. Зменшення. один, два, три. Зменшення. один, два, три. І так продовжуємо цей ряд. У сімнадцятому ряді робимо вісім зменшень з інтервалом у два стовпчики. один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення і так до кінця ряду. І нам залишається ще один ряд, вісімнадцятий. У ньому робимо вісім зменшень через один стовпчик. Зменшення один, зменшення один, зменшення, один, зменшення, один і так далі. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю і залишаємо довгий кінець ниточки, щоб потім пришити голову до основної частинки. Тепер будемо в'язати дзьобик. Робимо першу петлю і пров'язуємо шість повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Робимо ще одну петлю підйому і у зворотному напрямку пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо і з іншого боку ланцюжок обв'язуємо так само. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі починаємо другий ряд у першу петлю і знову пров'язуємо дванадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Якщо у вас залишилися отвори у місцях, де ми пров'язували перший ряд, то цією ниточкою за допомогою голки їх можна трошечки між собою стягнути. Не занадто, щоб не деформувати в'язане полотно, але самі отвори можна зробити менш помітними. Далі знову без змін пров'язуємо дванадцять стовпчиків по одному у кожну петлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дивимось, чи вистачить нам за розміром. Якщо бажаєте, можна пров'язати ще один ряд. Я зупинюсь на трьох рядах. Тож робимо сполучний стовпчик, повітряна петля і залишаємо довгий кінець ниточки, щоб пришити дзьоб. Ми підхоплюємо петлю на голові і за обидві стіночки петлю на дзьобі. При цьому формуємо ось такий вигин, щоб у нас форма була саме дзьоба качечки. І так по черзі проходимо кожну петлю. Далі намічаємо місця, де будуть розташовані очі, і обираємо варіант, який вам більше до вподоби. Можна вишити оченятка, можна зробити на безпечному кріпленні. Я обрала очі сім міліметрів, але хочу одразу зазначити, що у мене дуже щільно зв'язане полотно, тож малюку буде просто не під силу якимось чином ці детальки дістати. Ви ж дивіться, які отвори між стовпчиками у вас і чи безпечно використовувати такі очі саме у вашому випадку.
І можна додати невеличкі акценти під очима, також ці смужечки добре закріпивши. Наступний крок – пір'їнки на маківці. Беремо основний колір, робимо першу петлю і пров'язуємо ланцюжок з повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потім у другу від гачка петлю робимо сполучний стовпчик, в наступну петлю стовпчик без накиду, потім напівстовпчик з накидом, знову напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду і сполучний стовпчик в останню петлю. Робимо повітряну петлю, залишаємо кінець, щоб приєднати пір'їнку. І другу робимо так само або трохи іншу за розміром. Можна зробити для другої ланцюжок з п'яти повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. Далі робимо сполучний стовпчик, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду і сполучний стовпчик в останню петлю, повітряна петля, і залишаємо кінець для приєднання. Щоб приєднати пір'їнку, спочатку ми обидва кінці затягуємо в центр, потім один кінець протягуємо під петлями і тільки тепер міцно зав'язуємо на кілька вузликів, щоб ця пір'їнка трималася надійно у різних напрямках і побільше надійних вузлів. Другу пір'їнку ми приєднуємо так само, а потім ось ці кінці від обох ще й між собою зв'язуємо.
Розправляємо, і у нас виходить миле каченятко. І я так захопилася в'язанням, що зовсім забула, що всередину треба ще помістити брязкальце. Тож мені доведеться розпустити останній ряд, перев'язати його. Якщо у вас так само, вибачте за незручності, зараз ми робимо брязкальце і наповнюємо голову холофайбером. Я спочатку додаю трохи наповнювача, вже потім брязкальце, і тепер з боків обережно розміщую далі наповнювач, щоб брязкальце було всередині, а сама голова качечки залишалася м'якенькою. Перев'язую те, що довелося розпустити. І голова каченятка готова, а в наступному відео будемо в'язати вже частинку, за яку можна буде тримати брязкальце.